Что вы как крысы, блядь, а? Друг друга ходите, тыкаете вот так вот пальцем.
Пацюки, які бояться відповідальності. Саме так під час щотижневої наради в Чернігівській міськраді Дмитро Брижинський назвав очільників міського управління освіти. 11 вересня в Чернігівській міськраді відбулась чергова нарада, на якій планувалося обговорити та вирішити питання організації навчального процесу в школах і дитячих садках Чернігова.
2 тижні триває навчальний процес. Є певні особливості, певні загрози. Зміни пройшли в безпековому питанні. Ми бачимо, що тривоги тривають по півдня, по декілька годин. Тому треба провести підсумки і прийняти рішення.
Минуло майже 2 тижні, як чернігівські школярі повернулись за парти, але повноцінне навчання не відбувається через затяжні повітряні тривоги. Мама третьокласника Марина Лялеко розповіла, що замість уроків діти годинами сидять в шкільних укриттях, а вдома разом із батьками вивчають програмовий матеріал і виконують домашнє завдання.
Велика кількість уроків все-таки залишається на домашньому опрацюванні. Намагаємося якось допомогти дитині.
І спершу на нараді дійсно намагались спокійно обговорити наявні проблеми в навчальному процесі, які виникли через безпекову обстановку в Чернігові.
У мене питання до начальника управління освіти, як зараз працюють заклади освіти, як працюють навчальні дитячі садочки.
По кожному навчальному закладу окремо розроблено, виходячи з можливостей технічних будівель, змішаний формат.
Щоправда, спокійне обговорення тривало недовго.
Про безпекову ситуацію ви були проінформовані якось? Ну що ви тоді ходите друг за другом і тикаєте пальцем?
Якщо коротко пояснювати суть конфлікту, то виник він на тлі того, що начальник управління освіти Чернігівської міськради Василь Білогура переклав зобов'язання обрати формат навчання на педагогічні ради і адміністрацію шкіл, замість того, аби взяти на себе відповідальність надати їм рекомендації стосовно організації навчального процесу, відповідно до повноважень, які він має на посаді керівника управління.
Ну напишіть мені лист, я вам прийму рішення і буду нести відповідальність. Що ви як крысы, блядь, а? Друг друга ходите, тыкаете вот так вот пальцем. Ну напишите, я приму решение, блядь, і буду нести відповідальність, блядь. Опозиція крыс, блядь.
Попри гучні заяви, компромісу досягти не вдалося. Представники міського управління освіти не запропонували власних рішень щодо організації навчального процесу. Натомість батьки чернігівських школярів активно висловили свої ідеї та пропозиції щодо оптимізації.
Пропозиція така.
За згодою заявою батьків не переривати синхронне дистанційне навчання під час повітряної тривоги.
У підсумку після годинного обговорення нарада завершилася без конкретних результатів. Шляхи оптимізації навчального процесу в місті так і не були визначені. Водночас начальник Чернігівської МВА Дмитро Брижинський доручив управлінню освіти підготувати пропозиції та представити їх уже на наступному засіданні. Остаточне рішення щодо формату навчання в закладах Чернігова планують ухвалити до 20 вересня.